Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. На половину млинця розклали начинку. Складаємо до середини з лівої сторони, складаємо до середини з правої сторони і знову правою стороною закладаємо. Дивіться, який у нас млинчик получився. Четвертий спосіб загортання млинця. Розрізаємо млинець навпіл, кладемо половину млинця, верхню частину закладаємо донизу, всередину, придушуємо, кладемо начинку, робимо у формі трикутничка. У вигляді трикутничка складаємо доверху, придушуємо, тоді складаємо донизу. Знову придушуємо, тоді складаємо доверху. Робимо такий трикутничок, а що залишилося, беремо, кладемо в карманчик сюди.